Слава Україні! нуль третє нуль дев'яте дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося в обліпиховому саду сорту Лейкора. Ягода повністю вже достигша, тверденька, можна вже збирати та продавати чи вести на здачу в скупи. Це в нас запилювачі, хлопці, а тут дівчинка між хлопцями, то вона запилилася і ягоди дуже багато. Хлопці свою роботу зробили. Ягода де вже велика. Це дві гривні п'ятдесят копійок. Оранжева. Оце пробували рвати. Сухенька. Зараз пробіжуся, покажу. Ну, як яке дерево. Нагадую, сад був посаджений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але так що позапрошлий рік збирав трохи урожаю. Цей рік вже набагато більше. Ой, яка ягода. Сонечко світить, блистить, виблискує. Супер ягода. З неділі будемо вбирати, шукати скупщиків або на холодильні камери будемо вести. Також саджанці є на продаж. Дуже багато замовили люди. Отакий маємо врожай цей рік.
Листя зелене, у нас дощі на Волині проходили один раз на десять днів, то точно. Супер ягода. Тверденька, обривається. Суха. О, це теж капітальне дерево. Так що кого яка інформація зацікавить, дзвоніть, пишіть. Будемо ділитися з людьми, які хочуть теж вирощувати обліпиху. Ягода у нас, у нас років п'ять, чотири, три, як стала популярна. Будемо пробувати досаджувати цей рік з гектар. Тільки трохи буде інакша схема посадки. Все, дякую за перегляд. Слава Україні! Слава нашим захисникам З С У. Все, дякую, до побачення.